Доброго дня, шановні телеглядачі, шанувальники програми «Дім Сад Город». Довго у нас не було дощів, земля пересихає, рослина своєю кореневою системою не в змозі повністю забезпечити в достатній кількості поживними речовинами листову поверхню, коренева листову. Я зараз і зупинюся на позакореневому підживленні попелом. Пів літру попілу, залили два-три літри окропу, тоді його процідили, до десяти літрів довели і оприскуєте. Оприскання дає не тільки боротьбі тлі, а ще й підкормка. Ось, наприклад, картопля. В нас у нар-, по-народному і так практики вже вважають, що якщо садити картоплю, у кожну лунку кинь столову ложку десь попілу, десь отак столову ложку, і картопля буде лучша. Попіл. Для, щоб повну, рослина повністю його споживала, всі його властиві, він розчиняється, ну, розкладається у ґрунті два роки. Тільки через два роки, шановні, він дасть свій ефект. Оце. Ну ви ж, як садите картоплю, ви в ту саму лунку ж не попадете? Не попадете. Значить, лучше робити позакореневе підживлення. Чого? Там ви робите затрати, в кожну лунку ж кидаєте. Це затрати, ну, в смислі часу затрати. А дивіться, ви зробили е, настой о, е, попелу і йдете по цьому. По площі оприскали з оприскувача і все. Настой попелу, коли яблука, ото червень місяць, нехватка води, і о, ви бачите, дуже опадають е, зав'язані яблучка. Рослина повинна скинути якусь кількість е, зав'язі. Обов'язково, так і називається у літературі на, червневий дощ. Як ви будете робити позакореневе підживлення, ви збере, від цим агрозаходом збережете більше зав'язі на рослині. Так що, бачите, і цим цінний попіл. А зараз оце я вам роблю порівняння цього, значить, підкормки з попелу підкормки. Оця рослина і туди далі ряд повністю, значить, підкормлювалася цим попелом. Робив я позакореневе підживлення. Ви дивіться, наскільки, то це ще він тільки цвіте. Бачите, тільки цвіте.
То я робив оце оприскування, підживлення позакореневе. По-перше, щоб зберегти цвіт, щоб він не осипався. Так? По-друге, щоб рослину ж підкормити. І тепер ось ж дивіться поряд, прямо ось рядом. Ось дивіться, я спеціально не підживлював, щоб показати вам, порівняти. І дивіться на цей стволик. Вони одного дня посіяні, посаджені, все одного дня. Тільки там я не робив позакореневої підкормки, а тут я, шановні, дивіться, робив. Ви бачите, о, яка, що значить позакоренева підкормка. Так само ось, о, ззаду мене ви бачите, дивіться, які рослини, така жирна, о, все. Так само, якщо ви зробите позакореневе, позакореневу підкормку картоплі, позакореневу, і зробите її за вегетаційний період десь разів п'ять, шановні, десь там через дванадцять днів зробіть, знов через дванадцять днів, через десять, знов зробіть позакореневе. Це ж не важко пройти такого оприскувачем. І ви результат побачите. У позакореневому підживленні є резон, о, і його потрібно використовувати. Просто ми ще не практичні, а зараз вже більше людей використовують це. Воно себе настільки оправдає, ви тоді побачите. Тепер у плодах, у плодах, якщо ось помідор, яблуко, груша, поживних речовин більше, ви проведіть досліди в себе і давайте, хто там мені повідомить все, і ми на ваших рекомендаціях все скажемо другим, порівняємо і від цього матимемо користь. І позакореневе підживлення можна зробити ще другими борною кислотою, марганцем, там два грами борної кислоти чи два грами цього марганцовки, два грами там міді, о, окису міді, там два грами магнію даєте, оце змішуєте і все. Є такі рецепти, і ви можете вичитати і в газетах, в журналах, там рекомендувати. Ну, шановні, я цим не користуюся. Чого не користуюся? Я користуюся е, удобреннями такими рідкими, ото для цвітів є. Тепер є зав'язь. Ну, я користуюся зав'язю. Такий розчин, зав'язь, берете одну, наливаєте на літру води, на літру води, оцю е, зверху кришечку. Отако налили і ходите, оприскуєте е, по листю. Так що оце вам практи... саме вигодніше буде. Попіл, то попіл ви знаєте, а так, щоб ще змінювати, то ви оце беріть зав'язь, зав'язь, цей удобрення таке рідке, і цим удобренням оприскуйте, робіть це позакореневе підживлення.
Відносно капусти, шановні, я тільки висіяв капусти, в мене тільки що сходить капуста. Ви повинні зорієнтуватися, взяти таку середньо, середньостиглу капусту взяти, бо є пізня капуста, пізньостигла, є рання і є середня. Середньої десь там до ста днів виходить цикл розвитку, а таким сортом і самим найлучшим, повідомляю, самим найлучшим сортом це є е, агресор. Чому ось так пізно? Ще ж дивіться, розсаду ж можна було б давно виростити і зробити. Я сію зараз, щоб вона, ось поки вона набере п'ять листочків для садіння, це якраз буде десь е, кінець червня, е, десь п'яте геть буде липня, ну кінець червня буде. О. І от получить, я її висаджу, уже в ґрунт з комами землі висаджу. І що в мене виходить? Оцей період жари, бо у період жари капусті треба температура до двадцяти градусів. Вона прекрасно себе буде чути. А в нас же зараз вища. Так капуста, от вона затримується в рості. І дивіться, якщо ви зарані посадили, вона затрималася в рості. О, і оця деревесина в неї, ну її е, ця, стебло древес, е, дерев'яніє, прямо дерев'яніє, і воно тоді вже є вода, умови, а воно не може рости чого? Воно е, ну, задерев'янівше таке. І тоді маленькі качани, е, головки маленькі. О. І кажуть, що цей рік капуста в мене не хороша. Що в мене виходить? Я знаю, що цей, що дев'яносто днів капусті розвиток треба. В мене що виходить? Дивіться, я тільки у липні місяці, в кінці червня висаджую цю розсаду. Вона липень місяць, поки вкоріняється, по всьо, це розсада. О, вона і там і трошки задержується ріст, все. А далі кінець серпня, кінець серпня, вересень, о, то считаємо серпень, вересень, жовтень, три місяці, дев'яносто днів. Для капусти хватає зав'язати гарні головки. І там, де головки е, по, получається кілограм, там менше кілограма, півтора кілограма, то в мене головки будуть за рахунок вересня і жовтня, а там же ж дощовий е, цей період. І ще ж поливати я буду поливати. Головки ростуть десь до трьох, чотирьох, п'яти, шести кілограм ростуть головки. Цього ж сорту, що так виросли, виросли вони і тільки мають вагу там півтора, е, цього, півтора кілограма.
Шановні, запили. Ось о, дивіться, стебло у вас є. Бачите, ось о стебло. Коренева система від стебла куди пішла? Лиють під стебло. От взяв поливати чи кружкою, чи поливалкою. Но якщо у вас вже рослина така от такої величини, значить коренева система, давайте ми уявимо, коренева система, де її ця мічковата, що вона бере вологу, харчі і все остальне. Вона ж одійшла від стебла основного. Так, шановні, не потрібно поливати під стебло. Ви лучше відступайте п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ось у мене, ви бачите, ось наглядно я вам показую. Ось я відступив оцю і я зробив е, канавку, но перед поливом, який би ви полив не робили, чи коло стовбура, чи що, ви перед поливом повинні глибоко просапати. О, прямо глибоко, шановні. О, сапаєте, а тепер, якщо я буду лити, то вода ж піде туди глибше, так, шановні? Дивіться, піде глибше. О, а ось о, давайте будемо поливати тут на цілнику, де не просапано. Ось дивіться, я поливаю, вода що, тече, розтикається, дивіться, на всі, е, бачите, що ж туди піде? А тут, дивіться, вода концентрується. Тепер ви ж глибоко просапали, глибоко, прямо ріжком сапи. То раз ви глибоко, то вода ж піде глибше, якраз вона достане коріння. О. І ось ви ось рівняйте, ось одне і ось друге. Значить, робіть, відступайте від стовбура, шановні, просапуйте глибоченько, робіть канавку, навіть все. Берете граблі і грабельками, дивіться, раз, раз, замульчували. О, і у вас що, збережеться волога, так? А тут збігла, а тут збережеться. Значить, ви ж дали рослині користь, розумієте, зекономили воду, о, і зекономили свій час, бо тут треба буде вам і на другий день поливати. А тут ви можете три-чотири дні не поливати, розумієте? Так що, шановні, техніка поливу теж має свої нюанси. І я оце своєї практики я вам рекомендую. Мені дають запитання знову ж про тлю. Хто не бачив попередньої передачі, бо ми ж робили попередню передачу, де я там зразу ж після цвітіння робив наголос, щоб зробити ну, швидше оприскування боротьби з тлею, то зробив Ну, рекомендував ядохімікатами. Чому? Тому що у нас до дозрівання був термін такий, що, який дозволяв нам зробити оприскування навіть ядохімікатами. О. А от зараз, шановні, от ви, хто вам задає запитання, боротьба тлею, знову ж тлею, так? Зараз, дивіться, ядохімікати не підходять зовсім. Чому? Тому що вже ж скоро термін де дозрівання, срок дозрівання. А раз дозрівання, то за які яди може бути мова? І тому, шановний, я рекомендую, і ви вже практики теж це робите і підказуєте другим, робите такими народними методами. Це настоєм часнику, це береться двісті грам часнику, двісті грам берете, так? Його подрібнюєте, заливаєте водою і ото три-чотири дні, шановні, три-чотири дні повинна оцей настой часничний повинен настоятися. Потім ви його берете, оціжуєте і виливаєте оцих двісті грам, і виливаєте його у десять літрів води. І оцим розчином, розчином цим берете, оприскуєте. Обов'язково, шановні, чи часничним, чи любим настоєм ви повинні отако нагинати гілки. Чи це ви совка взяли, чи взяли е, реєчку, перебили поперечку і отако нагинаєте його, дивіться, нагинаєте. А знизу тако берете і прискаєте. О. Ось дивіться. Тля ж, дивіться, вона в їхній колонії на низу, зниз, знизу листочка. О, так що о, оце через що я роблю наголос, що прискати не тільки зверху, а обов'язково і знизу е, прискати. Е, прискати, ну, взагалі рослинним, які я далі буду говорити, на неділю разів два-три, на неділю, шановні. Не так, що оприскали, через десять днів знову оприскали. Чого? Там цикл розвитку е, яєчок, тоді е, цього, е, личинки, е, самої тлі, е, там цикл розвитку є до дванадцяти днів. От ви повинні десь два-три рази оприскати, щоб ось по всіх цих циклах у вас оце все погибло. О. Тепер цибулинним шелухою берете десь двісті грам шелухи цибулиної, так? Берете її, наливаєте кип'ятком, прямо окропом залили, і десь часов дванадцять. Це лучше зробити з вечора, ви зробили, о, намочи, на, залили, і до ранку воно собі буде. Чи ви рано зробили до вечора, бо оприскувати потрібно На ніч. Розумієте, більш ефект получаєте, тому що воно зразу так висохне, якщо на день. А як на ніч, то воно більш буде ще в такому рідкому і більший буде ефект, якщо оприскувати на ніч. Можна полином оприскати, теж набиваєте десь літрову банку цього полину, о, теж його заливаєте кип'ятком, о, окропом, теж воно у вас настаює. І оціжуєте і прискаєте. Перчицею так само, теж десь берете грам сто п'ятдесят, сто перчиці, намочуєте її теж кип'ятком, там помніть трохи, скільки можливо. І теж оприскайте. Теж так само витримуйте, що два-три рази за неділю треба оприскати обов'язково. І найцінніший спосіб оприскати, знищувати тлю – це настоєм попелу. Берете попіл, півлітрову банку попілу, о, заливаєте там два-три літра води, теж кип'ятку заливаєте. О, у попіл, шановні, теж кип'ятку. О, залили, о, і собі помішуєте, поки воно вихололо. Ну там собі кілька разів помішаєте, вже, коли воно вже вихололо, оце стіжуєте, проціжуєте о, розчин попелу на десять літрів води доводьте. І цим розчином, шановні, оприскуйте, е, так само нагинайте там все, оприскуйте і знизу листя, бажано, і зверху. Но попіл, чим він саме цінніше, він має мікроелементи в собі. Він, ви як оприскуєте, то ви не тільки оприскуєте, знищуєте там шкідників, а ви ще й до цього всього, до цього всього робите позакореневе підживлення. Там в мене є запитання, запитання, шановні, що, значить, за моркву. За моркву, за, от Маркович, от тріскає морква, така порепана, така караката, ну, некондиційна. Яка причина в цьому? Ось от дивіться, період в нас, травень місяць, від квітня не було ні одного дощу. Ґрунт просох, глибоко просох. А тоді ви дивіться, пішли дощі, чи навіть не пішли дощі, але ви вирішили вроді спасти, вроді, шановні, вроді спасти моркву. Давай ми її гарно полиємо. І от коли оцей е, такий великий контраст, ось сухо було, а ось ви поливаєте, о, чи дощі раптово пішли такі затяжні і полила. Получається, що? Що воду рослина набирає води, оце осередок починає збільшуватись, середина моркви, осередок збільшуватися, і наружна сторона моркви тріскає, і, це, і вже вона не кондиційна.
То для цього роблять практики, так роблять. Беруть е, в період засухи, не поливають туди вже, бо це якщо поливати, то це треба регулярно поливати, не давати переривів, щоб не було оцих контрастів. Ось суха, а ось вона е, мокра. А зараз, ви знаєте, з водою е, проблема, о, значить, потрібно що? Пристосовуватися о, до умов. Ви повинні на ніч всього-навсього з оприскувача оприскуйте водою. Ви розумієте, ви ж на ніч зробили. Листова поверхня візьме цю невелику кількість, що ви на листя налили води, в себе усвоїть, о, і подасть кореневій системі. А коренева система там того трошки візьме. І буде такий рівномірний ріст. Рівномірний. Так що не робіть контрасту, оце ще раз повторюю, не робіть контрасту, що оце довго була суша, і от ви раптово вирішили її спасти, оце ви вже її нашкодили, і оце вас полопає, ця морква полопає. І тепер, ото як жовтовате листя, чи що, до мене часто звертаються, от є виноград, чи щось от жовте. О, от візьміть і, і картоплі, от поприскайте попілом, і ви побачите. Особливо на картоплі вам саме легше. Ви візьміть маленьку діляночку, оставте, не поприскайте, а остальну поприскайте розчину попілу. І ви побачите, який ефект. На всі питання, які ви мені дали відповідь, я відповів. Там є ще таке запитання, що попередня, в нас в попередній передачі було, що ми нас передачу запрошували лікаря-фітотерапевта. І ви знаєте, оця передача визвала саме більше відгуків, саме більше. І всі просять, що ось буде суниця, ось буде, будуть цвісти квіти, там ахіноцея, все. О. І таки даю, просять, щоб, значить, по, по цих рослинах, що будуть перші починати плоди, щоб знову запросити фітотерапевта і щоб знову була передача, щоб вона провела передачу. Шановні, ми підемо вам на зустріч, у нас буде зустріч з фітотерапевтом ось у цьому, у червні місяці. Так що <laughs> до зустрічі із Людмилою Миколаївною. А вам усім зараз бажаю здоров'я, благополуччя, радості в житті і до зустрічі. Хай всім вам щастить!